Вітаю! Мене звати Даша Парфьонова. Я студентка фахового коледжу харчових технологій та підприємництва. Сьогодні я представляю нашу конкурсну страву «Три обличчя банниці». Це наше авторське переосмислення цієї болгарської страви. Ми вирішили поєднати одразу три начинки в нашому рулеті, щоб показати різноманіття смаків і водночас нашу креативність. Наша ідея – створити не просто страву, а історію у зрізі. Білий сир, зелений шпинат та помаранчевий гарбуз утворюють гармонійний триколірний візерунок. Давайте почнемо.
Почнемо з першої начинки. Для неї нам знадобиться грецький йогурт, яйце сире, масло розтоплене та сіль за смаком. Для початку розімнемо наш сир. Сирна начинка – це серце банниці. Саме сир подарує страві ту саму ніжність, заради якої хочеться повертатися знов. Після того, як ми розім'яли сир, додаємо сире яйце та 1 столову ложку грецького йогурту. Після чого перемішуємо до однорідної маси. Додавши 1 ложку розтопленого масла, отримуємо таку консистенцію нашої першої начинки. Друге обличчя нашої банниці шпинатне, свіже та зелене. Для нього нам знадобиться зелена цибуля та шпинат. Цибулю потрібно дрібно нарізати. Наше завдання не лише приготувати страву, а й показати креативність. Тому ми створили баніцу, яка має три обличчя, три кольори і три характери. Тепер нарізаємо шпинат. Він додасть нашій банниці свіжість та м'яку зелену ніжність. Сьогодні готуватимемо на індукційній плиті. Розтоплюємо вершкове масло. Баниця – це тепло дому, загорнуте у тонкі шари тіста. Обсмажуємо зелену цибулю. Завдяки ніжній структурі цієї начинки вона надасть елегантного контрасту до хрусткого тіста.
Додаємо шпинат та тушкуємо до готовності. На даному етапі нам потрібно дати шпинату охолонути. Поки можемо зайнятися гарбузовою начинкою. Для неї нам буде потрібно спочатку спасирувати цибулю. На розігріту сковорідку додаємо нашу цибулю та пасируємо. Ця начинка ніби маленьке сонце всередині нашої страви. До золотистої цибулі додаємо гарбуз. Тушкуємо його 5-7 хвилин, після чого додаємо паприку. Я завжди орієнтуюся на баланс, щоб кожен компонент відчувався, але нічого не домінувало. Додаємо чорний мелений перець та сіль за смаком. Це той випадок, коли прості продукти створюють несподівано багатий результат. Ось і все, наша гарбузова начинка готова. Даємо їй охолонути. Коли шпинат дійшов до кімнатної температури, додаємо трішки бринзи та сире яйце. У роботі з начинками важлива легкість і точність, вони не люблять поспіху. І перемішуємо до однорідної маси. Наші дві перші начинки готові, тож можемо довести до кінця і третє обличчя нашої банниці, додавши мікс горіхів. І переходимо до найцікавішого – зборки нашої банниці. Ми використовуємо тісто філо. Для цього нам потрібно взяти один лист та добре змастити його вершковим маслом. Поклавши другий лист, також змащуємо його вершковим маслом і викладаємо начинку на край тіста філо та обережно згортаємо в рулетик. І перше обличчя нашої банниці готове. Кожен шар – це не просто начинка, а історія, яку підтримує наступна. А тепер рухаємося далі, відкриваючи наступне обличчя нашої банниці. Два рулети, сирний та шпинатний, зустрічаються всередині.
Беремо ще два листи філо, змащуємо маслом і готуємо третю начинку – гарбузову. Гарбуз не солодкий, але соковитий, м'який, з легкою горіховістю та теплим ароматом прянощей. А тепер об'єднуємо все в один спільний рол. На завершальному етапі змащуємо вершковим маслом та присипаємо кунжутом. Ставимо запікатися у розігріту жарову шафу до 180 градусів на 15-20 хвилин. Контраст кольорів і текстур підкреслює сучасне ставлення до традиційної болгарської кухні.
У результаті ми отримуємо баницю з виразним смаковим профілем та збалансованою композицією.
Це і є три обличчя банниці, наша креативна та сучасна інтерпретація улюбленої класики. Три смаки, три настрої, три історії в одному рулеті. Це сучасний погляд на традицію і наша творча відповідь на конкурсне завдання.